Це що таке? Це що таке? Це мої ноги. А знаєте, чого мої ноги тут? Бо ми приїхали. Куди ми приїхали?
Е, Лісницьке водосховище на річці Ірпінь.
На річці. Що вам показати? Показати?
Покажи.
Ну тут дивіться, тут людей тьма. Ми тут збоку стали. Ото водосховище. От, оце річка Ірпінь. Там вниз є ще одне водосховище. Ми, коротше, вже розклалися.
І готові нарешті показати наш будинок на колесах. Е, починаємо з нашої е, прихожої, е, тераси, я не знаю, головного входу. Ми купили тут рулон,
Каже, не, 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 не обувайся. Угу.
рулон газону ми тут купили. Е, метр на два. Тут так можна йожитися, ходить босичком і не приносить ніякого сміття е, всередину. Тут у нас стоять наші стульчики, е, є тент, який робить романтик, тіньок е, і вообще, і столик. Далі.
І вон ще мангал є.
Ну, ми дійдемо до мангала того. Далі. Е, з нас іде кухня. Е, тут наша столешня, вона е, опускається. От, їде вона в такому вигляді, і потім вона піднімається. За столешнею висить такі пакетики, тут заховані всі наші трубочки. А чому ми без петлички знімаємо? Ну ладно.
Потому що на ній гірший звук.
Е, <laughs> всі наші трубочки для коктейлів, щоб все було так красиво, романтично. Е, далі е, у нас, ну, столешня продовжується. Тут сеточка двісті двадцять, правильно вона видає?
Да.
двісті двадцять. Це тимчасово, це я помила посудку, я хазяюшка. Е, помила посудку, і тут е, сохне вона зараз. Е, тут у нас е, раковина, водичка така оп потекла, оп не потекла. Е, це не сильно підготувалася, але взагалі тут миюче, тут мило для рук. Е, сохне стаканчик для зубних щіточок, зубної пасточки. І опускаємося нижче. Тут у нас баки для, з водою. Вся вода зараз поки що питна. Ми набираємо питну і нею і миємо, і все робимо. І злив у нас є, а також тут набирається.
Два бака по скільки? По двадцять літрів. Оцей двадцять і отой двадцять. Ви спитаєте, навіщо тобі штука для алкоголя?
Оці. Ви спитаєте, навіщо вони? Але коли я підключив помпу, помпа створює отам от через цю кришечку, да, вона створює вакуум, і вона перестає качати.
Вакуум.
А вода в раковину не, злі... не стікає, тому що також тут створюється вакуум. Для того, щоб е, вона не переливалася і не цей, не був якийсь прохід повітря, довелося алкоштуки взяти собі в поміч.
Так, закриваємо ці дверцята.
Закривай.
Вони на магнітику. Далі у нас ідуть поличка. Одна поличка тут наші прибори столові. Ну, я хотіла показати, щоб було видно.
А.
Ножі, ложечки, вилочки, все як треба. Е, нижче наша плита е, і всякі штуки на газові, а, да, і, і, і сміттєві пакетики.
Я від комарів там все ще лежить.
І тут у нас холодильник. Ну, тут все найнеобхідніше. <laughs> Так, вгору просуваємося. Тут ще одне місце для збереження речей. Тут лежить мій карімат для йоги, і рушники наші, і карімати надувні, які, ну, про всяк випадок ми все одно возимо з собою.
Рушник. І там ще сумка з бусовськими всякими, типа лампочками, всякими таким говном.
Рухаємось далі.
Куди?
Сюди, праворуч, для твоє ліворуч. Отже, тут моя любовна любов. Тут у нас баночки з приправками. Так, я прям буду зараз все показувати. Лежать такий наборчик сухофруктів, чим багаті, тим і раді. І о, ось такий от бокс з... Отже, тут у нас продукти довгого терміну зберігання, крупи, хлоп'я, горішки. Зараз все покажу. Отже, тут у нас така коробочка з різними видами горішків, сіль, цукор. Е, так, тут макарошки, ось такі от. Е, тут у нас рис, тут е, хлопушки, е, тут нічого.
Що, один вид макарону?
Ну так, ми ж не докупляли.
А, ну це ж ми ж нічого не купляли.
Це греча, дуже багато гречі. І о, вівсянка.
Дуже багато вівсянки.
Дуже багато вівсянки. Ну, тут така штука, що я возила табір, що залишилося, ми все забрали. Тут у нас ще різні сухофрукти, курага, журавлина, родзинки. Також маються, щоб їсти багато вівсянки. Так, закриваємо. Рухаємося далі вгору. Тут у нас кухонне всяке утварь, приладдя.
Терка, тавкушка, лопатки, щипці, губки. Тут подобія на аптечку, її треба просто показати. Е, так, тут ватні диски, е, вушні палички, е, герпевір, е, герпевір мазь, е, перекис, хлоргексидин, багато вугілля е, і пластирі. Е, і є моя аптечка, яку я вожу з собою. Тут нормальний набор. А поки що я не розродилась ще в бусі зробити теж настільки аптечку. Ну і тут внизу серветки і заколочка.
І туалетну бумагу можеш туди кинути.
Вона не поміщається.
Собака.
Отже, серветки і, ну, тут не бачу сенсу сильно показувати. Далі, поки ми стоїмо.
Що там дуже класні чіпси і відкривачка для вина.
Ну, добре. Поки ми стоїмо, тут ще поруч стоять фрукти. Я так, я вже намила, тут така, бачите? М-м-м. Е, ну, туалетка. Е, так. Опускаємося знову нижче. Тут мої речі. Поки що вони замість шторок, е, вафельні рушнички. Дуже зручно. Тут мої речі. І тут Льошні речі. І внизу.
І мої ще не.
Бачите, у мене мало речей.
Да, тільки тому, що мої ще лежать з Карпат, а твої ти вже другий раз сюди заносиш.
Зверху Льошина косметичка. Це я витягнула, бо ми зараз будемо кушати.
Кушать.
Тут всяке, насправді, ширпотреб. Ну, не ширпотреб, а просто те, да, коптер, штативи, світло, коробка від нового Льошиного айфона.
Там коптер, штативи, світло, труси, на які ми знімаємо відео.
Да, у Льоші є новий айфон, а у мене ні.
Що? Ну, Льоша заробив, а не поїхав на ретріт.
І е, е, внизу у нас тут е, стоять такий дрібний посуд, глибокі тарілочки, плоскі тарілочки. Це марля така у мене є гарна, в яку я завернула скло, бо Льоша сказав, воно буде битися. Я сказала, що я вирішу це питання. От, де моя гарна чашечка. Дай.
Ось одна.
Ось о, у нас е, патріотичні жовто-блакитні чашечки.
Ось друга, я в неї вже сік п'ю.
Горнятка такі, вони дуже гарні. Е, і ось такі теж тяжелий люкс.
Стаканчики. Е, тряпочка. Тут, ой, тут багато всього. Тут чаї, кисель, не питайте, кава,
<coughs> Чого не питайте? Питайте, кисель — це дуже смачно.
кава, булочка на завтра і картопля.
Там ще печиво різне. Там багато всього, маршмеллоу.
Е, тут у нас е, збоку Льошин інструмент весь, а тут у нас крупногабаритний посуд, тут келихи.
Так достань, покажи, Йошки.
У нас є наші туристичні келихи, отакі от гарні, великі, пластикові. Ще трубочки, у нас багато трубочок, вони всі не поміщаються. Льошин стаканчик. Так. Ви би знали, як ми вибирали ці бокси? Це було...
Маша, якщо що, посварилася сама з собою.
Ми посварили. О!
О!
Так, і тут котілки, два салатника, набор, ну, другий зараз.
Один.
Це просто... О, я не відчорла, ладно, тут покажу. Ми купили набор ось таких казкових просто кастрюляк для вогню.
<laughs> Для вогню.
Е, У нас такий чайник, сотейник е, і там хтось поїздить.
Ти питаєш, що тут? Там пацани, дивиться, плавають на квадрах.
Сковор... Сковорідка, кришки і е, дощечки.
Казанки, да, сковорідка.
Я сказала.
Та там куча всього. А ще трубочку вон я бачу. А саме. Ти почекай. Тут, коротше, щоб ви розуміли, все помістилося. Тут ще у нас є пилісос бусовський. У нас у буса є свій пилісос. Ось, о, бачите. Це нам подогнали, в нього умер акумулятор, а я його напряму запитав, він там шістнадцять вольт, а я його дванадцять. І тут у нас, коротше, бокси. Тут повністю весь інструмент, який ми купляли, використовували для того, щоб, типу, цей, робити цей бус. Дивіться. По факту бус зроблений за допомогою двох штук. Це лобзик і цей шуру-, шурупокрут <laughs> дніпремовський. А тут весь інструмент. А там далі там саморізи, всяка от фігня, зверху зелена. Ну, коротше, якщо щось доробляти, по факту все, що от робилося, воно все тут є. Можна прямо на ходу десь в лісі щось доробляти. І це дуже зручно, тому що от ми зараз приїхали, у нас була там штука, проблема з петлею. Я прям отут от тільки що встав, за десять хвилин, да, я все розкрутив.
Та менш.
За десять хвилин все розкручено і все зібрано. Але прикольно, що пи-, пилісос проводний. Чисто в бусі приїхати, оце от поки ходите туди-сюди, Сюди набивається, типа, срач, пісок і всяка фігня. Пилісосик достав, шин-чин-чин, фунь, Кім довольний, всі довольні. Все, давай.
Продовжуємо.
До те, що цей чек.
Да. Ось тут взагалі ми такі батьки залишили дитину вдома, але треба було зйомку провести. Тут лоток Кіма е, стоїть зараз, тут е, Льошин рюкзак. І ось за цими дверима
От. Оце у нас шокісь.
Вібаста. Це автономне опалення нашого буса. Тепер нам нічого не страшно. Ні холод, е, ну, ні холод, точка.
І ми не замерзнемо. Угу. Була проблема, коли ми поїхали в Карпати, я її виявив. Це, коротше, що він, типа, нагріває повітря, але дуже якось довго я такий, типа, блін, а чого він так довго від... нагріває? І потім я зрозумів, що треба в ці кришечки насверліти йому отворів, щоб він брав тепле повітря, яке він вже нагрів, і знову його продовжував прогрівати, прогрівати.
Потім, потім ставиш.
Я закрию.
Так.
Вот. І ще, ну, це, воно ж на чому працює?
На дізелі.
На дизелі. Тепер ми йдемо сюди, де воно в нас знаходиться. Під бус виведен глушник. А тут у нас стоїть ззаду, бачите, водійського сидіння, бак на десять літрів, насосик. Там я продовжував провода. Тут ще один лючок до електрики, це я вам потім розкажу, коли Маша закінчить. От такі от діла. І він звідти качає, бере дизель, і потім стає тепло.
Hello. Отже, це, мабуть, мій, мій улюблений куточок тут, бо він вийшов супер затишний і вообще, ну, краще він не міг бути, мабуть. Тут у нас ліжко, е- спальник у нас поки що замість ковдри, е-
Не замість, я кажу, він завжди буде замість ковдри. Я манав ковдри ці.
постіль і наш штопір, який ми вже показували. Е- подушечки. Тут у нас декор дзеркаль, дзеркала, такі декоративні, дуже прикольні.
От тепер тебе.
І е, на цій стінці поки що вона пуста, але я вже надрукувала фотки, забула їх, правда, взяти. Ми їх будемо клеїти сюди, фотки з наших подорожей, будемо сюди приклеювати з нашими друзями. І тут є такий також з AliExpress <laughs> декор.
One dollar. One dollar.
Далі, а, далі у нас є е, наш вентилятор, він може затягувати повітря і витягувати повітря, відкриватися, закриватися.
Але з- А ну, відкрий, а ну, давай, відкривай. Вау.
Це той, який вони бачили в відосі, який тільки що вийшов?
Так. <laughs> І тут у нас полички, також моя любов. Е, значить, тут у нас полиця з розетками, зарядна така станція, тут ввечері купу проводов, гаджетів, всього на світі. Е, тут уже моя сумочка з привідками. Вище зараз тут така настілочка, яку ми взяли з собою.
Ігромаг, дайте грошей.
Е, <laughs> це не до них. Е,
Покажи, покажи ближче, щоб було видно ігромаг, тоді будемо гроші просити. О, це ігромаг. Бачите, дуже файні в них настілки. Ук- Українською мовою. М-м, красота.
е, і вище стоять <laughs> у нас книги, е, які ми купляли, маленькі, спеціально бусівські, е, мої книги, які, ну, цю прочитала, цю ще читаю, і позаду нам подарував, боже, як його звати?
Дайте грошей.
Як звати цього чувака?
Я ну, не пам'ятаю, там написано має бути. Ти фіг достанеш.
Ні. Коротше, е, нам подарував, да, національний реєстр, нам подарував Національний реєстр рекордів України, а саме їх представник, може ми впишемо тут, як його звати.
Національна книга, Національний реєстр рекордів України.
Е, ми з ним, ми його познайомили, з ним познайомились на книжковому арсеналі, і він нам зробив такий подарунок, дуже крутий мужик і дуже крутий е, Національний реєстр е, <laughs> рекордів України.
В жовтій, в жовтій футболці ходять і в жилетці.
Далі, е, тут у нас двері, е, утеплені, зашиті, пофарбовані, зі шторками, щоб ніхто за нами не підглядав. Тут е, головний член е, <laughs> інструментів е, топор, Фіскарс. Е, і тут у нас багажник. Там є супергарні бокси, від яких я пісяю кипятком, в яких е, поки що не вирішено до кінця, що саме буде, там по черзі багато всього.
Поїхали, розказую, що тут. Дивіться, це бокси, це поки що тимчасовий холодильник, бо цей ми так поки не холодить, там фігово. Це в нас офігенне відро. Тут у нас що? Овочі, правильно. Тут у нас, це потім якось з'їмо або воно розбереться. Підлога від палатки треба вкласти в палатку. В палатка лежить в сусіднім, ну, в сусідньому відсіку. А оце в нас наш душ і піддон під душ. От сам душ. Ви скажете, а куди його підключати? О, тут є розетка, дванадцять вольт. Підключається. Цей насосик працює, плюс тут ще є двісті двадцять, щоб була. Гамак. Сусідній відсік. Фух. Так, каремат, кімолоток, бо він поки виселений, його тут нема. А, там ще, ще якісь штуки. Палатка. Ма... Фіг його знає, може якісь друзі приїдуть, так раптово подивляться.
Килимки різні, сік, шв... швабра, моючий відсік, спальники додаткові, щоб, якщо що, баночки для спецій, просто баночки, щоб були, каністра, фіг його знає, що де ми окажемося, і права двері. Бачите, теж гарно, теж її зробили, як і першу. Ви спитаєте ж, оце що? Оце. Чого вони вже брудні? Бачите, а це не бруд, це вже подорож. Це була подорож в Карпати на десять днів. І вони витримали.
От. Ось, а, і стеля. Треба показати стелю. Стеля теж супер гарна, супер затишна, світло вмикається, регулюється, роблі, ой, робиться, робиться темнішим або яскравішим.
Це зараз не видно буде. Значить, не вмієш.
Ну, коротше, робиться, повірте. Е, і ось такий от він наш будинок на колесах.
<coughs>
Я не можу сама в це повірити, але він у нас є. Ми в ньому вже е, ночували. Це друга подорож на ньому е, з ним, і це супер круто. Я дуже рада. Тепер йдемо їсти, будь ласка.
Да, Маша поки йде готувати бутерброди.
Оце вже.
А це там все добре.
Як мені знайти в собі останні сили, здолати відстань, розбити стіни, але не дати тобі піти.